Е, Сьогодні хочу таку тему підняти, як е, провтики або там факапи. Ось у нас є отака шафа. Ну, прикольна, класна шафа. Між ними робочий стіл. Там у нас повинні бути шухлядки, я вийняв їх. Коротше, в чому ситуація? Е, Поставили ми такий стіл, нормальна робоча висота, зробили мінімальні шухлядки, щоб вони були функціональні. Ось клієнт купив отаке прикольне крісло від Kulik System. І навіть в опущеному е, стані воно не е, залазить туди. У нас кімната невеличка, і нам полюбе треба, щоб стілець заїжджав туди, а в нас не виходить. І коротше, нам треба буде, прибираємо взагалі ці шухлядки, їх не буде. Нам не треба буде задню стінку поміняти. Нам треба буде це все, е, ну, вона буде у нас до ве- до верха, замінити стільницю, тому що е, з такою стільницею буде е, провисання. Треба зробити її буде товщою. І це все, оцю всю нішу витягти, все все розібрати, замінити і знову вставити. Ну, коротше, такий от профтикон. Ми його робимо за власний рахунок. Розкажіть, які у вас були профтики, коли ви робили ремонт е, або проєктували. Дуже було б цікаво е, послухати, почитати. Дякую за увагу. Всім па-па.